Історія лайнера R M S Titanic. В нього було ще два брати. Титанік був першим кораблем класа Титанік, знаменитий своїй драматичній катастрофі. Ну і до цього класу відноситься ще один лайнер Олімпік, знаменитий своєю катастрофою. Молодшим в сім'ї був Британік. Ну і в нього закінчився служба також само, як в Олімпіка. Ну в Титанік була ще краща служба, та яким прожив двадцять чотири роки, після чого відправився на слом. Ну і історія для матри драматичних братів. Історія цих гігантів почалась задовго до їх появлення. До початку двадцятого століття між старим і новим світом стався якийсь наземний транспорт виключався. Всю на роботу себе брали кораблі, а літаки були в зачатному стані. І в якомусь смислі Атлантика стала трасою для держав. Лідерство закріпила за собою Велика Британія, коли в тисяча дев'ятсот шостому році компанія спустила на воду два знаменитих лайнери – Лузітанію і Мавританію. Но головний ком Кунард е, Лайн, суперник White Star Line, в тисяча дев'ятсот сьомому році хотів, захотів відповісти, як так говориться, побудувати свої три кораблі. І рішили будувати в Белфасті. Це мали бути три знаменитих гігантських лайнера. Так як подіум був верх Harland енд Wolff був розрахований на побудовку двох кораблів паралельно. Перший був заложений Титанік, а другий Олімпік. Так як Титанік був заложений в тисяча дев'ятсот восьмому році. Та й закльопок та й багато було. Ну, кораблі були майже однакові, та й верхи прийшлося модернізувати, а так то було довше. Титанік був на цілих двадцять дев'ять метрів довше Мавританії. Но був один недостаток. Кораблю треба було три труби, а в Лузітанії і Мавританії було чотири. Так що рішили покра... покласти одну трубу. Вона була функціонально лишньою і використовувалася як вентиляція. В рух корабль приводили три гребних винта, які один по центрі, а два збоку. Центральний був розрахований на е, рульовий механізм. Коли Титанік був спущений на воду, він був об'явлений розкошний, безпечний і найбільший лайнер. І так як для першого класу пасажирів мали свій басейн, ресторани, ванні, турецьку, а також знаменитий зал з знаменитою драбиною. Також особливістю було ліфти, які були тільки на кораблів класа Титанік. Ну вже.
Близнюки. Но Тіт Олімпік получив ряд змінень, який став до тисячі тонн важкіше за свого брата. Іспити почались весною тисяча дев'ятсот одинадцятого року, також і був перший рейс та введення експлуатації. Потім поїх поплив лайнер в порт приписки. Там компанія об'явила про, про представителя компанії Starline, так як конкурентів було майже обігнано, ну, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Медійні також чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року лайнер прибув в Нью-Йорк, де вісім тисяч людей зустрічало новий лайнер. Ну вже в п'ятому рей... вже в десятому рейсі сталося Д Т П. Лайнер зіткнувся з крейсером R M S Хок. Два корабля лишились на плаву, но вот Титанік получив пробоїну і Хок теж. Його морда стала лепешка, но потім і відправили кастомізувати лайнер і був признаний до вини екіпаж Титаніка. Ну і настав час тоді лайнера Олімпік, коли, коли було багато змінень. Також було б... А дата Титанік відправився на ремонт і настав час Олімпіка. Це був для нього вроді як останній рейс. Так як чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року лайнер Олімпік врізався в айсберг, після чого пройшло дві години сорок хвилин. Також Титанік теж був в рейсі, але не міг допомогти, так як був дев'ятсот кілометрів від Олімпіка. Але вони б не успіли, а також їх спас лайнер Карпатія. Капітан Карпатій порекомендував Олімп... капітану Титаніка пересадити їх на Титанік. Но він відмовився, так як люди ви були шоковані побачити пару годин назад потонувший лайнер на ходу. Так як мало хто знав, що в нього був старший брат. І після чого, після катастрофи, Титанік відправився в Белфаст і на модернізацію. Йому додали багато шлюпок, що вмістили би всіх пасажирів в себе.
Ну і компанія остерігалася від їхнього померлого Олімпіка, який потонув вже в шостому рейсі. Ну, а потім став імператор на воду. Потім почалась Перша світова війна, після чого Титанік був зареєстрований під воєнний корабель. Також з ним був ще лайнер Британік, який розпочинав двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, який був просто, який був багато. І потім відправив. Потім Титанік після потоплення Лузітанії. Це стало очевидно після потоплення Лузітанії в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Но Титанік продовжував. Також потім Титаніка перемалювали в камуфляж. А в Середземному морі продовжував працювати Британік. Но не, но двадцять першого листопада дві тисячі шістнадцятого рік став для нього останнім днем, коли лайнер підірвався на міні і затонув. Титанік лишився в одиночестві. Ну і порцію бойового розвитку получив і Титанік. Після чого і дванадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року екіпаж Титаніка замітив підводну лодку. Хотіли стріляти по ній, но було без поводу, так як Ю сто три мобілізувалась. Но капітан Бертрам Фокс Хейс, коли керував Титаніком, дозволили йому угодити винти. Винти угодили підводній лодці, та підводна лодка була зруйнована та пішла на дно. Ну а що тут скажеш? Якщо би чотирнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року замість капітана Сміта був капітан Хейс, то би Олімпік би не утонув. І, і зараз би був би разом з ним. Но в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Титанік вернувся в комерційне плавання. Но до нього, но він був один такий, треба було, і компанія хотіла поновити нову тріу. Бо до Титаніка приєднались два нових корабля – Маджестік і Хомер, коли називались раніше Бісмарк і Ватерндальд. Так як флот Cunard Line теж е, треба було возобновляти. Но з Титаніком що сталося було після того, де багато інцидентів. Ну і він заслужив прізвище Old Reliable, що означає надійний старик. Лайнер прослужив двадцять чотири роки. А також ще одне доповню. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли лайнер йшов по тому самому курсу, коли сімнадцять років назад йшов Олімпік, то лайнер почало качати, трясти. Він, лайнер ні з чим не сталкувався, вода був, а він був на тому місці, де затонув Олімпік. Це все викликало Від східного приливу Канади. Но в тисяча дев'ятсот тридцятому році крі- почався кризис White Star Line. Ну і лайнер став менше робити рейсів, так як завоювали вже Атлантику Бремен, Рекс і Іль-де-Франс. Титанік уже був устарілий. Та всіх старих кораблів чекало списання. Ну от. А завоювати почали ще королева Мері і королева Елізабет. І одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року для Титаніка це став останній рейс. Також це виведення було експлуатації. Отут зображений лайнер Мавританія і Титанік. В кінці тисяча дев'ятсот тридцять, початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року лайнер був порізаний на метал. Лайнер зробив двісті шістдесят два рейса. Проплив більше мільйон міль. Ну а життя наслідників Титаніка продовжується королеви Мері. Ну а також появились нові кораблі. На цьому історія лайнера R M S Titanic закінчиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!